Наш цех – це місце, де народжуються справжні банні шедеври. Пропонуємо вам модульні бані різних форм та розмірів, індивідуальний підхід до кожного клієнта в проєктуванні бані вашої мрії, створення екологічно чистих СПА-комплексів виключно з термодерева – це гарантія якості та тривалості експлуатації, креативні дизайнерські рішення з використанням розсувних систем, панорамного скління та LED-освітлення, спеціальні зони для відпочинку та релаксу в парній зоні з чанами, фітобочками та барбекю на власній терасі біля бані. Але це ще не все. Мрієте про вигідний та ексклюзивний бізнес? Придбання бані – це найшвидший та найефективніший спосіб здійснити ваші бізнес-амбіції в галузі релаксу та відпочинку. Якщо ви готові розширити горизонти власного бізнесу, ми пропонуємо можливість будівництва бань під ключ в Україні та Європі. Ми беремо на себе всі турботи, проєктування, виробництво, доставку, послугу таможні та монтаж. Наші переваги для вашого бізнесу – це гарантований попит на бані в усі часи року. Залиште заявку під цим постом сьогодні, і ми прокладемо шлях до вашої мрії про ідеальну баню.